Друзі, всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Хочу вам сьогодні показати такий у нас цікавий на сьогоднішній день, досить актуальний безперебійник для роутера та медіаконвектора. Ну, тобто підключаєте свій Wi-Fi і маєте постійно світло вимкнули, він без розриву працює далі. Давайте глянемо, що ми маємо. Маємо кабель, можете побачити, вхід і два виходи. Можна підключати окремо ще один кабель, по одному виходу має, і кабель для живлення. Не дуже такий довгий, ті десь сантиметрів по тридцять, до речі, один мінус, ну і цей сантиметрів сімдесят-вісімдесят. І давайте подивимось, що ми маємо тут. Ну, тут така невеличка інструкція. Можете глянути характеристики, поставити собі на паузу і прочитати. Тут всі виходи, які він має, індикатори заряду, постійно діоди. Так, давайте глянемо, що на собою цей безперебійний уявляє. Бачите, як він виглядає. Вхід двісті двадцять вольт, тобто ми звичайним кабелем його заживлюємо. Вихід дев'ять вольт, дванадцять вольт і п'ять вольт. Ну, тут ми ще маємо вихід на мобільний телефон. Тобто можемо підключати будь-який пристрій, не тільки е, цей роутер, навіть відеокамеру можна підключати. Світло пропало, він автоматично переключає без зупинки. І живлення у нас тут, тут тільки переключається п'ятнадцять вольт двадцять чотири. Досить така цікава модель. Характеристики можете подивитися. Має чотири батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят по дві тисячі шістдесят ампер. вісімнадцять ватт. Ну, цікава модель. Давайте глянемо, як працює. Запускається. Бачите, дві поділки має заряду. Включаємо його в розетку. Бачите, зараз він працює від акумуляторів. Коли включаємо двісті двадцять вольт, о, пішов заряд. Бачите, з червоного переключилося на зелене і йде зарядка. Тут є у нас статус зарядки двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто відсотків. Досить цікава річ, куплена в нас на українському інтернет-магазині. Ссылку на продавця лишу вам в описі під відео. Так що коментарі ваші пишіть, чи підходить зараз на сьогоднішній день, коли будуть виключати світло, така річ. Ну, на сьогоднішній день це незамінима річ і кращої моделі нема. Там є, до речі, багато різних модифікацій, є потужніші, слабші, є на один вихід з одним кабелем в комплекті, є на два. Взяв найдорожчий. Так що силочку на продавця лишу вам під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!